Китаю. Поясню, чому. Давайте просто цифру. От дві тисячі двадцять четвертий рік Сполучені Штати Америки купили у Китаю товарів на п'ятсот двадцять п'ять мільярдів доларів США. А Китай купив у США товарів на сто шістдесят п'ять мільярдів доларів США. Тобто виходить, що Китай значно більше постачає товарів на ринок США, ніж США постачає до Китаю. До речі, важливий момент, що для Сполучених Штатів Америки серед окремих країн Китай – це основний постачальник товарів. А ось для Китаю серед окремих країн та територій США – це лише третє. І чому я сказав країни території? Тому що основний постачальник товарів до Великого Китаю є острів Тайвань. А друге – Південна Корея, і третє, власне, Сполучені Штати Америки. Тобто зрозуміло, що підняття тарифів насамперед невигідно для Китаю було б, але з іншої сторони, скажімо так, основний е, вигодонабувач цієї історії – це, як вважаю, весь світ. Чому? Тому що а, ці підходи чинної адміністрації США, вони практично змінювали ту політичну лінію, яка існувала у світі по завершенню Другої світової війни, на лібералізацію світової торгівлі. А, було таке враження, що зараз світ відмовиться від лібералізації, перейде до протекціонізму, коли всі країни будуть запроваджувати високі тарифи, це порушить а, ланцюжки постачання, порушить кооперацію і, звісно, дуже сильно поверне світ назад, скажімо так, практично до глобалізаційної епохи, коли вже нема таких зв'язків. Це, безумовно, негативно, і той крок, який було зроблено вчора щодо домовленості в Женеві між Китаєм та США, це, як на мене, ознака того, що не буде оцього повернення до часів протекціонізму, навпаки, це повернення до лібералізації світової торгівлі, і від цього виграють ті країни, які дуже сильно залежать від зовнішньої торгівлі, до яких, безумовно, відноситься Україна.
Пане Іване, під час цієї тарифної війни ми бачили таку, ну, досить стриману публічну позицію Китаю. Вони не вимагали переговорів, або, як різкіше раніше висловлювався Трамп про ті країни, які просили таких переговорів, там, якщо процитувати, цілують, не будемо так продовжувати. А от як вдалося Китаю таки добитися зниження ставок, якщо вони от публічно не виходили з ні з якими заявами?
Слухайте, проблема для Сполучених Штатів Америки, що глобалізація настільки сильно розвинулась, що дуже важко запроваджувати тарифи, тому що насамперед, коли ви запроваджуєте ті ж тарифи щодо Китаю, наприклад, моделюємо ситуацію, то ціни перекладаються на споживачів США. Тобто я розумію, чому Трамп пішов на цей крок, тому що, знаєте, ще дві тисячі сімнадцятого року PricewaterhouseCoopers зробили дослідження, в якому сказали, що якщо нічого не змінювати, то в дві тисячі п'ятдесятому році економіка номер один в світі це буде Китай, з великим відставанням від неї економікою номер два в світі буде Індія, і лише номер три буде США. Ба більше, по це паритет купівельної спроможності, якщо брати номінальне В В П, то якраз період дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять сьомого років, років по розрахункам дві тисячі сімнадцятого року Китай повинен був би обігнати е, США по номінальному В В П. Тому дійсно от зараз такий складний період, коли визначається, хто буде лідер світової економіки. Але через оцю взаємозалежність, знову ж таки, коли ви піднімаєте тарифи, вони перекладаються на ваших громадян. І тому питання, ось, що сподівалися США зробити? Щоб повернути інвестиції до себе, щоб робочі місця повернулись в США. Але для того, щоб робочі місця повернулись в США, треба суттєво знизити заробітну плату в своїй країні для своїх працівників. Не думаю, що працівники будуть на це дадуть свою згоду. І відповідно Китай, розуміючи, що США навряд чи вдасться досягти того, чого, чого, що вони планують, вони спокійно чекали, знаєте, по своїй давній традиції, як то кажуть, якщо сидіти довго на березі річки, то тіло ворога так чи інакше пропливе, пропливе повз вас. Так само Китай розумів, що у США немає великого вибору, особливо враховуючи те, що а, те, ті підходи, які робила чинна адміністрація, коли вони не одразу проти Китаю запроваджували мита, а запровадили проти всіх і тим самим поставили весь світ, скажімо так, в бажання відповісти США. І створилось підґрунтя для того, щоб світ об'єднувався проти Сполучених Штатів Америки. А в цьому підґрунті є дуже великий ризик для США. Тому що якщо багато країн будуть страшно незадоволені США, то рано чи пізно вони приймуть рішення, що а давайте відмовлятись від долару, зробимо дедоларизацію світової економіки і будемо все робити, наприклад, в євро. Адже нагадую, що якщо брати всі розрахунки в світі, то сорок три відсотки це долар, а тридцять два відсотки це євро. На всі інші валюти в світі двадцять, лише двадцять п'ять відсотків пропадає. Тобто зрозуміло, що євро, ну, очевидний лідер може бути, і, скоріш за все, для Європи це був би плюс, якщо, звісно, на це погодились би Китай та інші економіки. А тому, і розуміючи, що для США ця гра може коштувати дуже багато, і про що свідчив, до речі, виступ сенатора від штату Айова, якщо я не помиляюсь, від республіканської партії, який, до речі, обіймає цю посаду з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, він сказав, що у Трампа є два місяці. Або всі прийдуть і, скажімо так, поцілують його місце, де спина втрачає своє благородне ім'я, як він написав, ну він жорстче, але як ми домовились, не будемо це казати. Або е, Конгрес США знімає надзвичайний стан з економіки США і власноруч починає займатися економікою, відсунувши Трампа.
Пане Іване, маємо ще хвилину часу. Хочу запитати про таке, ще Росія не погодилася на тридцятиденне припинення вогню. Ми пам'ятаємо, що Є С пригрозили санкціями, якщо такого погодження не буде до кінця понеділка. То як вважаєте, чи будуть санкції і які з них можуть бути нищівними для російської економіки?
Насамперед, нищівні санкції, те, що запропонував Ліндсі Грем, п'ятсот відсотків на продукцію будь-якої країни, яка купує нафту, газ, уран або іншу сировину Росії. Тобто це буде велика демотивація купувати щось у Росії. Що стосується сімнадцятого пакету Є С, який очікується двадцятого травня буде представлений, тобто ми бачимо, що п'ятнадцятого травня можливі перемовини, і від їх результатів буде залежати, чи буде двадцятого травня цей пакет. Ну, я поки що не можу сказати, що він буде мати нищівний характер, але те, що це буде черговий сигнал російській еліті, що ну не вдається зняти санкції, то краще вам зняти Путіна, і все буде у вас добре.
Пане Іване, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю цікаву розмову. Нагадаю, з нами на зв'язку був Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Дякую вам.
Дякую.